У світі атомів є як позитивні, так і негативні персонажі, що змагаються між собою. Хто переможе в цій битві, про це дізнаєшся з нашого відео. Сьогодні за нашу увагу й електрони змагатимуться атоми таких молекул. Зустрічай: водень H2, хлор хлор2, хлороводень H-хлор, сульфур 4 оксид SO2 та оксиген фторид О-фтор2. Усі ці молекули поєднує те, що утворенням вони завдячують ковалентному зв'язку. Детальніше про нього дивись в іншому нашому відео. Основною характеристикою ковалентного зв'язку є те, що атоми утворюють спільні електронні пари. Але залежно від типу атомів, що вступають у такий зв'язок, електронна пара може зміщуватися ближче до якогось із них. Таке явище називають електронегативністю. Це здатність атома притягувати спільні електронні пари. У кожного атома хімічного елемента своє значення електронегативності, тож у більшості сполук складних речовин неметалічних елементів завжди буде атом, який перетягуватиме на себе спільну електронну пару. Найбільше значення електронегативності мають атоми найактивніших неметалічних елементів, тобто флуор, оксиген та хлор. Американський хімік Лайнус Полінг першим розрахував спосіб кількісного визначення електронегативності елементів. За шкалою Полінга відносна електронегативність флуору прийнята за 3,98, в оксигену 3,44, у хлору 3,16. Тим часом активні металічні елементи мають значно меншу електронегативність. Зверни увагу! Таблиця електронегативності хімічних елементів не містить значень гелію, неону та аргону. Атоми цих елементів не здатні сполучатися з іншими атомами, а отже, притягувати спільні електронні пари вони не будуть. Для зручності продемонструємо тобі, як визначити електронегативність за періодичною системою хімічних елементів, якщо під рукою немає відповідної таблиці. Найбільшу електронегативність атома має флуор, а найменшу – францій. Тож електронегативність у періодах зростає зліва направо, а в групах знизу догори. Чим ближчий хімічний елемент до флуору, тим вища його електронегативність. Якщо порівнювати два елементи, як от оксиген і сульфур, можна зауважити, що обидва близько до флуору, але в оксигену електронегативність вища, бо він розташований вище. Спробуй зараз самостійно визначити, який з атомів має більшу електронегативність у таких сполуках: H-хлор, натрій 2О, H2S.
Отже, хлор має вищу електронегативність порівняно з гідрогеном, оксиген – більшу, ніж натрій, а сульфур – вищу, ніж гідроген. Усе тому, що вони в періодичній системі хімічних елементів розташовані ближче до флуору. Повернімося до наших учасників змагань із перетягування електронів. Зверни увагу, молекули хлору і водню утворені із двох однакових атомів, а решта молекул із різних. Ковалентний зв'язок поділяють на неполярний і полярний. Якщо ковалентний зв'язок неполярний, зміщення спільної електронної пари між атомами не відбувається, адже різниця в електронегативності 0, як у простих речовинах H2, хлор-2 або майже 0, як у молекулі PH3 чи CS2. У таких молекулах водню це змагання за електрони рівносильне і триватиме доти, доки надлишок енергії його не зруйнує. Ковалентний зв'язок є полярним, якщо відбувається зміщення електронної пари в бік атома з більшою електронегативністю. Наприклад, у молекулі H-хлор електронна пара зміщується до хлору, в SO2 – до оксигену, а в О-фтор-2 – до флуору. Спробуй зараз самостійно визначити формули з ковалентним полярним та неполярним зв'язком. S8, NH3, O2, фтор-2, хлор-фтор-3, P4NO2, NO. Отже, S8, O2, фтор-2, P4 утворені однаковими атомами неметалічних елементів і мають ковалентний неполярний зв'язок, а решта сполуки з ковалентним полярним. Ковалентний полярний і ковалентний неполярний. Чому полярний і чому неполярний? Розгляньмо це на прикладі молекули води. Між атомом оксигену і кожним атомом гідрогену існує одинарний ковалентний зв'язок. В оксигену електронегативність вища, тому це призводить до зміщення спільної електронної пари в бік оксигену. Унаслідок цього на атомі оксигену з'являється певний надлишковий негативний заряд через те, що негативно заряджені електрони довше перебувають біля нього. В атома гідрогену, навпаки, електронна густина зменшується, отже на ньому з'являється певний позитивний заряд. Цей надлишковий заряд менший, ніж заряд одного електрона, тому це не повний, а частковий заряд, який ми позначаємо як дельта мінус або дельта плюс. Полярний ковалентний зв'язок часто позначають стрілкою. Вона показує напрям зміщення електронної густини. У разі зміщення електронів у ковалентному полярному зв'язку в межах деяких молекул утворюються два полюси – плюс та мінус. І саме вони – наші частково позитивні й негативні персонажі.
Чим більшою є різниця електронегативності елементів, тим вищу полярність має зв'язок між їхніми атомами. Порівняймо молекули H-хлор та H-йод. Як думаєш, у якій із цих сполук ковалентний зв'язок має вищу полярність? Обидва елементи, і хлор, і йод, у сьомій групі, але хлор розташований вище за йод. Отже, електронегативність хлору більша, і зв'язок між хлором та гідрогеном має вищу полярність, ніж у гідрогену та йоду. Запам'ятай: електронегативність – це здатність атома притягувати спільні електронні пари. Ковалентний зв'язок поділяють на неполярний і полярний. Якщо ковалентний зв'язок неполярний, зміщення спільної електронної пари між атомами не відбувається, а якщо полярний, електронна пара зміщується в бік атома із вищою електронегативністю. У разі зміщення електронів у ковалентному полярному зв'язку в межах деяких молекул утворюються заряди дельта плюс і дельта мінус. Став уподобайку і стеж за каналом. Нумо хімічити разом!